Так, друзі, до речі, до речі, ви, як іноземець, коли прибуваєте в Китай, ви повинні, повинні просто спробувати мівіну китайську на вокзалах, в аеропортах, скрізь, скрізь, навіть в поїзді, в потязі. Ось таку мівінку. Ось бачите? З якимось привкусом м'яса, трошки гостренька вона. І бачите, як вилка встромляється. Це так постійно китайці роблять. А от тут навіть, ось, якщо ви бачите, відмітина, тут вилка намальована. Тобто все продумано. Це не те, що я так вирішив, все продумано. Китайці так роблять. Ось така ось мівіночка. Берете, заварюєте. Кип'яток ви тут можете взяти в поїзді. Кранік спеціальний є, я вже, мабуть, показував. Тобто це не проблема з водою в Китаї. І все безкоштовно. Ну, окрім цієї мівіни. І, до речі, непогано. Смачно, смачно. Не як у нас вдома. Ну, вдома нам наша мівіна нравить, подобається. В Китаї їм їхня подобається. Тому, ну, у, у, у всіх різні смаки. Тому смачного мені. М. Топ, топ. Дуже смачно.